Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні до нас у гості прийшов Вовчик-братик. Доброго ранку, Вовчику!
Угу.
А що у тебе з настроєм? Щось сталося?
Тут така історія трапилася. На мене образився зайчик-вуханчик. Сказав, що з такими неввічливими звірятами він не хоче дружити.
А чому зайчик-вуханчик назвав тебе невічливим?
Я зайшов до вуханчика, а він якраз чай пив з тістечками. Ну і сів за стіл, бо дуже зголоднів, а коли випив чай та з'їв усі тістечка, зібрався додому. Тоді вуханчик і сказав, що я неввічливий.
Зачекай, а вуханчик запрошував тебе на чаювання?
Ні.
Можливо, ти привітався та вибачився, що прийшов?
А що, потрібно було вибачатися?
Так, звісно, потрібно було вибачитись, що прийшов без запрошення. Можливо, ти подякував за частування?
Ні.
Тоді ти і справді неввічливо вчинив. І вуханчик справедливо на тебе образився.
А які слова потрібно сказати було? Я не знаю ввічливих слів.
Ну, тоді слухай уважно. Найперше, що потрібно було зробити, це привітатися. Сказати «Добрий день», «Вітаю», «Здравствуй». Потім вибачитись, що прийшов без запрошення. Говорити спокійно та не перебивати тих, хто оточує тебе. Подякувати за частування, а коли зібрався йти додому, обов'язково сказати «До побачення», «На все добре», «До зустрічі».
Тоді я побіг до вуханчика та перепрошу за свою поведінку і подарую картину з квітами. Дякую, що навчили мене ввічливим словам.
Будь ласка, була рада тобі допомогти.
До побачення!
На все добре, Вовчику! Діти, пропоную і вам намалювати картину з осінніми квітами, айстрами та подарувати своїм друзям.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, склянка з водою, паперова втулка та наш творчий пензлик. Якщо у вас немає паперової втулки, її можна зробити з картону. Розрізаємо паперову втулку на рівні тонкі смужки. Занурюємо у фарбу, прикладаємо до аркуша паперу кілька разів.
Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу та зафарбовуємо серединку. Добре вимиваємо пензлик у склянці з водою, набираємо фарбу на кінчик ворсу та проводимо тонку похилу лінію від голівки квітки донизу. Це стебло квітки. Від стебла проводимо коротку товсту лінію. Це листочки. Ось такі айстри я намалювала. А які айстри намалюєте ви? З нетерпінням чекаю на світлини з вашими малюнками.